А ти замислювався про рецепт гарної гри? Не гарної в плані ідеальна графіка або рейтрейсинг. Я маю на увазі дещо більше, те, що захоплює наше серце і сидить там усе життя. Чи зможеш ти згадати хоча б три гри, які уособлюють слово «атмосфера»? Згадав? Тоді можеш пояснити, чому в цьому списку є Сталкер? М-да, не слухають нічого деякі і слухати не хочуть. Містер Біста передивилися, чи Тік-Ток так впливає. Ти їм про підписку, а вони тобі і лайк не поставлять. Ні про що думати не хочуть. Навіть на Telegram не підпишуться. Гра про життя, в якому ми не жили, про проблеми, з якими не стикалися, і історії, які не чули. Та навіть попри це, слово «зона» малює перед нашими очима місце, яке ніколи не було нам рідним, але частинка нашої душі завжди залишається там. Як ви вже зрозуміли, відео про сталкера і про тих, хто знайомий з цим виміром. Давайте за кілька хвилин спробуємо розібратися, що робить цю гру такою душевною. Це слово як ніколи підходить під її опис. Що таке зона? Реалії, в яких відбувається наше життя. Тут ти побачиш тих, хто обрав важкий шлях для заробітку, хто просто погана людина або кому не важливо, як робити бізнес. Артефакти, які розкидані біля аномалій, схованки тих, хто уже ніколи за ними не повернеться. Тут є дикі тварини і ті, кого важко назвати просто тваринами. Але добре, що їм вигадали назву – мутанти. І усі в цьому пеклі автоматично стають дітьми зони. Зараз я розказав, здається, магічні речі – мутанти, аномалії, та чи сприймаєте ви світ сталкеру як щось магічне? Чому для нас це наче реально існуюче місце, в яке ми просто не можемо потрапити з тих чи інших причин? Насправді так, це місце реально існує і в цьому є частинка відповіді. Карта гри побудована як відкритий світ із локаціями з реального життя. Додали кілька вигаданих, добренько перемішали, і ось уже вся зона здається реальною локацією. Схоже на принцип, коли відверту брехню змішують із реальними фактами. Це дозволяє обманути ціль і переконати її в тому, що все сказане правда. Та не тільки відомими місцями може похизуватися сталкер. Панельки, техніка, дороги і навіть дерева. Це те, що ми спостерігаємо постійно і що асоціюється з домом. Ці образи не про ковбоїв з Америки чи королів із Франції. Це все з того життя, коли ти встаєш зранку до школи, йдеш між однаковими панельками та пропускаєш перед собою швидку на буханці. Звісно, наша сучасність сильно відійшла від таких контрастів, але ці часи з голови нікуди не йдуть.
А я таки назбираю на власний будиночок, що біля річки, і ліс поруч, ні радіації тобі, ані звірини, ані падлюк різних.
Ен пі сі досить важлива частина ігрового процесу. Навіть без взаємодії з ними ти відчуваєш наповненість. Їм немає діла до тебе, а тобі до них. У кожного своє життя, потреби, характери. Та чому після важкої місії, де ваша група втратила кілька бійців, хочеться просто сісти та заграти на гітарі біля багаття, розказати кілька анекдотів та історій, де життя та смерть зустрічалися надто близько. В ці моменти хочеться просто слухати, як горить вогонь, та випадковий сталкер грає мелодію сьогоднішнього дня. В такому світі небезпечно залишатися самому, та ти втратив пам'ять. Кожен другий може забрати в тебе все, що залишилося. У тебе є тільки одна ціль і безліч шляхів, якими ти готовий рушати. Сталкер – це приклад того, як можна дати волю і думкам, і діям, чи допомагати тим, хто в біді, чи карати тих, хто цього заслуговує, жити по совісті, чи забрати собі все, що може стати твоїм. Моральна відповідальність. Вона буде тягарем тільки тоді, коли ти цього захочеш. На протязі кількох хвилин я говорив про гру як про реальний світ, а як Сталкер виглядає саме зі сторони ігрової індустрії. Розробка з дві тисячі першого по дві тисячі сьомий звучить як опис покоління, для якого ця гра була завжди. Вони не чекали релізу і не смакували меми про постійні переноси. Вона одразу стала частиною їхньої культури. Хтось навіть і сьогодні не відпускає її, залишаючись відданим фанатом. дві тисячі сьомий рік побачив гру, на яку потрібно працювати. Чому? Бо далеко не кожен комп'ютер зміг впоратися з таким викликом. І, здається, історія повторюється. Нещодавно ми отримали список вимог до систем, і не всіх він порадував. Низькі та частково середні налаштування гри зможе дозволити собі досить велика частина гравців. Та ось високі і далі по зубах далеко не всім. Зовсім скоро ми дізнаємось, чи варто збирати нову систему для цієї гри, чи стане вона новою легендою, і чи зможе виховати нове покоління. Бо далеко не всі проекти можуть похизуватися такими здобутками. І ось настав час запитати знову, який для вас рецепт гарної гри?